Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. дев'ятого листопада загинув колаборант Кирило Стремоусов. Як повідомляють російські медіа, він загинув у Д Т П. За даними деяких російських пропагандистів, це сталося неподалік Генічеська. Пропаганда вже заявила, що завтра його поховають у Севастополі. Партизани Криму, в свою чергу, зазначили, що обіцяють, що похорони спокійно не пройдуть. Відзначається, що в останні кілька місяців Кирило Стремоусов пересувався на чорному броньованому мерседесі в якості пасажира. Як повідомляють Росзмі, винуватцем Д Т П, в якому загинув заступник губернатора Херсонської області Кирило Стремоусов, ймовірно, став водій вантажівки, який здійснив небезпечний маневр. Водій Стремоусова не впорався з керуванням, коли намагався уникнути зіткнення з вантажівкою на розв'язці, повідомляють російські медіа. Що відомо про Стремоусова? Після захоплення Херсона Стремоусова призначили до комітету порятунку Херсона, а пізніше заступником голови військово-цивільної адміністрації Херсонської області. Після проведення фейкового референдуму агент Еф Ес Бе почав називати себе віце-губернатором Херсонщини. Як пише Антон Геращенко, вбити Стремоусова могли свої, замітаючи сліди і ліквідувавши одного з погано керованих пропагандистів, якого давно вже понесло. Радник міністра внутрішніх справ України Ростислав Смірнов в ефірі Радіо ен ве прокоментував смерть колаборанта Кирила Стремоусова. Інтерв'ю було записано вчора, в другій половині дня, незабаром після того, як з'явилася перша інформація про загибель колаборанта. З тієї інформації, якою володію я, можу підтвердити, що Стремоусов загинув, заявив Смірнов. З іншого боку, додав радник глави ем ве ес, від ер еф можна очікувати будь-чого, зокрема того, що смерть колаборанта виявиться фейком. Але ключова історія, в яку вірю я особисто, Стремоусов хоч і не славився великими розумовими здібностями, але тим не менше він став медійною особистістю Херсонщини. Він би міг сильно підривати історію з можливою здачею правобережжя Херсону. Я не виключаю того, що це можуть бути певні ігри еф ес бе, щоб прибирати людей, які їм будуть неугодні або заважати. Ще однією версією, яку розглядає Смірнов, є протистояння силовиків всередині Росії, Міноборони та еф ес бе. Один одного намагаються підставити. Історії, які відбуваються із міністром оборони Сергієм Шойгу, інші – це маленькі частини великого пазлу. У боротьбі за те, хто буде першому царя придворним, блазнем. Така доля спіткає всіх колаборантів, вважає радник очільника ем ве ес, зокрема і маріонетку Кремля Володимира Сальдо. Це невідворотний момент, це не те, що якісь припущення, а константа, тому що таким людям ніхто, умовно кажучи, не дасть здаватися в полон, тому що вони є носіями певної інформації. Рано чи пізно їх чекає доля Захарченка, Стремоусова і так далі. Це абсолютно неминуча історія. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.